Всім привіт! Так, ну що, свята скінчилися, пішла робота. Виїхав на огород і крякнула фреза. Думаю, що робити? Половину сфрезерував, а ще, ще більше половини багато. Відкриваю кришку, думаю, по... помию, зразу керхером оббив. Зняв кришку, порвав прокладку, ну то нічого, я думаю, виріжемо. Дергаю, дивіться. Коротше, кирдик этому подшипнику. Чого могло так статися? Дивіться, підшипник, в принципі, в, мас, в смазці. Більше чи менше потрібно, хто знає, тут нема уровня. Тут такого, щоб, знаєте, чи заливна горловина була, чи щось нема. Зараз скриваю, зливаю трохи этого жидкость. Тут, мабуть, ТАД сімнадцять чи Нігрол. Скриваю кришку, зливаю масло, скриваю кришку. Зняв оцю, воно вона лежить, задню оцю ляду. А чого сталося? Ну, вона якось почала підвивати, таке щось шум. Ну, я думаю, та воно тут торохтить усе таке, знаєте. Стука, грюка. І я ж далі думаю. Тоді дивлюся, а, думаю, я зараз вимілю другої передачі пониженої і на тисячу обертів. Тричі пройшов і кряк. Добре, зараз розбираю і покажу далі. Ну що, промучився, не знаю. Е, оце дивіться, скільки навитягував отакого шлаку із того, знизу. І хочу вам порекомендувати таку указку магнітну, бачите, оце неї витягав. Але де коли кручу, чувствую, що там вроде як шелестить. Коротше, на два подшипника номера нема. Завтра беру два подшипника і, ну, куди шукати їх. Взагалі непонятно який. Я приніс, ну, у мене був якийсь ось підшипник. А він малий. Мабуть, це, не знаю, двісті дев'ятий вроде би. Ну, коротше, не суть. Розібрав, хотів зняти вал. Думаю, зніму вал, долізу донизу. Тоді думаю, а що я долізу, як там два подшипника, непонятно, як вони там в якому состоянии. Отой маленький, оцей на, на трьох болтах, там стоїть ігольчатий. Чи, ну, не ігольчатий, роликовий. То я не так сказав. Що зараз думаю? Зараз думаю, вивезу її до керхера, положу її о, оцім донизу, щоб воно керхером його може виб'є. Я може туди навіть піни зараз вальну, щоб його вимило. Я думаю, нічого такого не буде. Не той перевернув взагалі до гори, щоб воно стекло. Бо других варіантів не бачу. Там, дивіться, у подшипнику було вісім шариків. Я витягнув шість з половиною. Тобто, як один раз тягнув і дивлюся, вони один за одним. Один бунь туди впав і все не можу достати. Ну то що оцей п'ятачок на, ну, на цій указці магнітній, він трошки широкий, він трошки ужчий, щоб десь там, або так, знаєте, підгинався. Воно під низом за шестерню лежить отам, і не дай Бог підкине, ну, поб'є або зуб'я, або Або ще якась біда. Що зробила ось на цій шестерні, бачите? Ось бачите, такий, типа, вмятина. Ну, такого нічого не буде, тут трошки підтечу болгарки, видать, шарик. Так, щоб сказати, износ був такий, за скільки років, ні, такого, щоб нема. А скільки? Вона десь кожен рік може, ну, останнім часом, може, по два гектара, коли робила. І я замітив, що шум був, звісно. І... Але думаю, та це там шелестить все багато чого. І оцей вал, дивлюся, прослаблений. Ну, видно, що, видать, його заклинило, а потім його провернуло. Ну, я не знаю, або, може, хто посовітує, я, мабуть, міддю поширкаю сваркою. Раніше ми так робили. Бо це наплавлять, протачувати нема можливості. Зараз взагалі таке. Хоч би і, представляєте, ще, ну, кіт не валявся на городі. Ну що, зараз цепляю. Думаю, ці уші опущу ось сюди всередину. І отсюда валом так пом, щоб не цепляти цю голову. Все, погнав, може покажу, що вийде сюди, може я ошибаюся. Я думаю, нічого, якщо навіть вода буде, його або видаве, або вона випарується, там є ж сапун, воно буде грітися, я думаю, випарується. Ну що, ось і помив я оцю всю історію. А водичка є, я думаю, завтра, поки подшипники приїдуть, воно вже буде сухе. Виб'ю прокладку. От я думаю, вже ж не вимазуватися. Виб'ю прокладку. І раніше, знаєте, як на бригаді робив, ці прокладки мінялись кожен раз. Пішов до бригадіра, набрав параніту. Бачите, ножик зламав. Любий був параніт. І міліметровий, і трьох, і під різні часті, і в коробку, і на будь-куди. Сейчас не знаю. Днем с огнем не найдеш, наверное, параніту. Ну, коротше, такі діла. Помив, перевернув. Один шарик я побачив, що він вискочив, половинки не, не побачив. Не знаю, де вона та половинка. Чи вона взагалі там, чи просто її вже раніше вона десь випала. А, і воно, то бачите, так поставив трошки її матюком. Он натекло. Я думаю, там нема нічого. До завтра висохне. Ось бачите, такий підшипник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь штук. А витягнув я, получается, сім з половиною. Половинки не знаю де. Може, правда, десь в траві. Що, друзі, покажу вже тепер, як Е, як соберу, що воно буде? Ну, ось я мив. Може, тут десь воно, звісно, є. Воно і туди, і сюди. О, треба керхер виключати. Хто знає, може, десь і є. Ну, я думаю, там нема, бо я і провертав, і напор, і два рази пени давав. Пеною пользуюсь Сенатор, так як і всі наші однополчані, е, ютубери, Сенатор. Так. Отакий штильок у нас сто вісімнадцять, уже лет, лет і пам'яті нет. Я не знаю, йому, наверное, годів п'ятнадцять, це, це точно, або й двадцять. Так, всім миру і добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.